Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати асортимент генераторів в нашому магазині. Як бачите, представлено в декількох варіантах. Спочатку хочу вам показати, це йдуть однострумкові. У нас їх є 4 варіанти, тобто по потужностям вони поділені є на 700 Вт, на кіловат, ну тобто на 1000 Вт, на 1150 та на 1400. Так вони виглядають, ось їх бірочка йде. Це йдуть однострумкові. Поближче покажу, як виглядає. До них документація йде рідна. Це варіанти однострумкові. Також є варіанти двострумкові, але їх вже тільки три варіанти. Йде на 700 Вт, на 1000 та на 1150. Як бачите, йде два струмка. Також до них, якщо потрібно, є, звісно, кронштейни генератора, є подешевше, є покраще та планочки генератора. Відправити можемо по території України. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Тобто спочатку звертайтеся до нас, уточнюйте наявність та ціну за товар. Якщо все влаштовує, тоді вже можете звернутися до одного з цих перевізників. Молдова Сергій вам допоможе в цьому питанні. Та Латвія, Литва, Володимир. Загалом має великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо щось зацікавило, можете звертатись за номером телефону.